Вітаю всіх фанів бандеровців. Значить, вчора довожу до відома всіх любителей Української православної церкви Московського патріархата. Хоча вона морозиться, типу каже, що ми не Московського патріархата, але по факту вони є рупором Кремля, ФСБшного Кремля. Так ось, вчора президент наш Володимир Зеленський підписав указ про те, що Онуфрій, який завідує всією этой Московської церкви, він не є гражданом України. У нього є російський паспорт. Тому, скажімо так, трошки, слава Богу, цей лідник зрушив з місця. І сподіваюсь, він розтане, як роса на сонці.
Ми продовжуємо також нашу цілком справедливу роботу щодо різних осіб, які пов'язали себе з Росією, фігури з політичним впливом та російським паспортом, особи, які працюють проти української незалежності в усіх її вимірах, в тому числі проти духовної незалежності. Кожен, хто підтримує агресію чи виправдовує її, всім цим персонам місця в Україні немає і не буде. Ухвалюємо відповідні рішення і готуємо нові українські санкції, будуть рішення РНБО.
І я б, знаєте, що пропонував би? Брати цього Онуфрія, настоятеля УПЦ, і обміняти його на наших хлопців, які у полоні. Як міняли Медведчука, так само і цього рупор, все одно він нам не потрібен в Україні. А ось на Росії він, я думаю, дуже потрібен, тому що він же ж якесь там звання ФСБшне має. Тому хотів би запропонувати президенту України обміняти його на наших бранців, які знаходяться в полоні. Я думаю, що мінімум чоловік на 100 у цього можна одного настоятеля поміняти. Дякую за увагу.